Вже двадцять років діє договір, який дозволяє польоти над національними територіями на взаємній основі. У дев'яносто другому його підписали двадцять п'ять країн, в тому числі й Україна. Згодом приєдналася ще низка європейських держав. Саме в рамках договору «Відкрите небо» нещодавно в Україні завершила свою роботу спільна група повітряних спостерігачів Канади та Сполучених Штатів Америки.
Відправною точкою для закордонних спостерігачів став військовий майданчик міжнародного аеропорту Бориспіль. Канадська група спостереження працювала під керівництвом майора Девіда Мазника. Американську групу очолював полковник Джефрі Джонсон.
My role uh, in this is to work as a shared partner with uh, Major David Masnick, the Canadian Team Chief, uh, to conduct an open skies mission over Ukraine, uh, who is hosting this mission for us.
Наша робота передбачає тісну співпрацю між членами спостережних груп. Це дає нам змогу не тільки дізнатись про країну, де ми перебуваємо, та її збройні сили, а й краще пізнати одне одного.
Спостережний політ було здійснено на літаку військово-повітряних сил Канади Сі триста «Геркулес». Маршрут пролягав південним регіоном України. Канадські та американські інспектори здійснили аерофотозйомку військових об'єктів, що становлять інтерес за договором з відкритого неба.
Uh, this is actually my fourth mission over Ukraine over the past four years.
За останні роки це вже четверта місія в Україні, і я надзвичайно вдячний підтримці українських верифікаторів.
Um, each one gets better. Uh, we work with a very professional team, the United States uh, as part of the warning mission and the Ukrainian uh, Open Skies personnel.
Кожний спостережний політ здійснювався з дотриманням усіх норм, і це заслуга української сторони.
Um, we always like coming to Ukraine.
У своєму звіті повітряні спостерігачі з Канади та С Ш А високо відзначили професіоналізм українських верифікаторів.